Мила, мила ластівочка, у нас гарна дуже дочка, довго легінь хай не ходе, із сватів скоріш приводе. Ой, снігурі, снігуречки, вишивала рушнички, на весілля вишивала, щоб на них з ним разом стала. Ой ти, паво, гарна пава, музика заграла, веде легень наречену, їх доля з'єднала. Ой, летіли лелеченьки, та й в капусту сіли, їм там діток залишили, далі полетіли. Ой, гора, гора, горобчик, та й знайшли синочка. Ой, синя, синя ти синичка, там знайшла ж і дочка. Хай птахи в небі літають, сім'ї зберігають, довго-довго там кружили, щоб ми в мирі жили, жили, не тужили. Соловейко, заспівай, щоб розцвів коханий гай, розтанцюй, мій рідний край, соловейко, заспівай.